У 14 Pro дуже великий асортимент. 14 Pro є 8256, є 512, і між ними ще є, це у нас версія 5G, це середній варіант, є версія ще 4G і є сама дорога версія Pro Plus. Різниця у них доволі невелика, але і є. У самого звичайного там трохи підсиленіша батарейка, є 3,5 роз'єм. У цього 5G тут у нас кращий захист IP68, і Pro Plus відрізняється, і процесор трохи кращий, і Pro Plus там кращий процесор, краще відсотки на 10 пікова яркость AMOLED дисплея. Ну, звичайно, всі остальні параметри у них будуть схожі. Цінник від 9800 за версію 8256 4G, 512 у нього 11,5, 5G отакі йдуть 11 800, це 8256, і 13,5 12 512. А у Pro Plus вартість 16 500, 12 512, 8256 немає в наявності. Кого зацікавило, пишіть, в різних кольорах, з різною пам'яттю, а в цілому всі класні телефони. Кому цікаво, пишіть.